Пограбування серед білого дня за три хвилини. Близько одинадцятої години ранку невідомий обікрав Укрсиббанк на вулиці Київський шлях. Чолов'яга спокійно зайшов до приміщення з предметом, схожим на пістолет. З усмішкою поспілкувався з касиром, потім покликав ще одного працівника банку, після чого дівчина віддала зловмиснику гроші. Проте сума виявилася не такою й великою. Чолов'яга, мабуть, розраховував на більшу здобич, бо прийшов з рюкзаком.
Як розповіли працівники банку, до приміщення зайшов чоловік і, погрожуючи предметом, схожим на пістолет, почав вимагати гроші. Працівники банку не чинили йому опір, віддали грошові кошти в сумі шість тисяч двісті гривень, після чого чоловік скрився у напрямку залізничного вокзалу.
Орієнтування розіслано, але злочинця поки що не знайшли. Наразі вирішується питання про внесення даних до реєстру досудових розслідувань за розбій.
Всім працівникам міліції, а також по підприємствам розіслані орієнтування, надано прикмети з фотографіями, також через засоби масової інформації ми намагаємося надати інформацію про його зовнішній вигляд, щоб, щоб люди, якщо їх побачать, ми повідомили по телефону сто два або шість двадцять три дев'яносто один, це чергова частина Бориспільського міськвідділу.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».